Ля-ля. Їдемо на поле? Ні. А треба, зайка.
Нет.
У нас жнива починаються, сонечко.
Нет.
Будь ласочка.
Нет.
Будь ласочка, будь ласка, будь ласка. А мама тобі купить все, що ти захочеш.
Дам.
Ну то все. З мультиками я по воду і ми прибираємо далі. Все, Бусі, ми вже замели. Бусі, приїхав вже комбайн. Їдемо. Це тут навпроти складу. Що комбайн буде вбирати, машинка загружатись і виїжджати через дорогу, висипати в склад. Вбирати оцей ячмінчик. Хто це тут?
Мораль.
Мирон. Бусі, сьогодні така спека неймовірна, не знаю, це то, що ми трошки намахалися віниками. Або це то, що так жарко. Що це в тебе?
Сок.
Сок.
Угу.
Сік.
Хік.
Каже, Бусі, привіт.
Привіт.
У нас жниво.
У нас шевна не водичку.
І водичка. Фу. Чиш?
Купані.
Комбайн?
Крудочка.
Крутиться жатка в нього мотовило, да?
О!
Ми закрилися, бо зараз гостюки як підуть звідти. <laughs> Да, синуль?
Да.
Будуть кусати нас.
Том.
Все, з Богом. То там в комбайні комбайнер?
Да.
Он до бабуля в дзеркалі переживає.
Да.
Ура!
Ура. Мавунь.
Угу. Лелеки прилетіли, будуть шукати їсточки собі. Дивися, грузик, грузик їде.
Русі.
Бачиш? Грузовичок приїхав.
Так.
Вантажівочка, самоскид.
Угу.
Мої гуляють. Знайшли мені яблуко принесли.
Мама.
Ану сильно дуй.
Мама.
Ану махай ним.
Мама. Аки.
А чого я через кущі знімаю? <clears throat> Спитали би мене. Та-дам! Що там?
Вон, в'юка!
Пилюка?
Да.
Все, Мирошка. Бери черпачку і підкидай тепер. Да? Ячмінчик, да, Мирошка? Бусі, ми як вареники. У нас сьогодні так жарко, капець. Просто подивіться, мені здається, я ще загоріла. Я ще темніша. Приїхали до мами додому, зараз візьмемо вологовимірювач і назад повернемося, там ще трошки залишилось. І з ячмінчиком у нас все, а потім буде пшеничка. А де він?
Да.
Десь там? То вже убрали.
Том.
Комбайн вигружається.
Вот там.
дванадцять і нуль. При нормі чотирнадцять. І це з-під комбайна. Так он же ж ячмінь, Мирошко. От там ячмінь. Як взявся, то вже гарно роби. Все, молодець, на морозиво заробив. Ось у нас вже по ячмінчику обжинки. Зараз тільки солярку завеземо комбайнику. І все. Так, ми вже приїхали додому. Зараз візьмемо, господи, що з манікюром. Не буду вам показувати. В пилюці просто всі змуровані. <clears throat> Бусі ще так трошки низько говорю, ми захворіли, це ми вже вилікувалися, а то ми всі були хворенькі, Миросик ще кашляє, Миросика ще сопельки, мама ще кашляє, а я, типу, така нормальна вже. Кажу мамі, що ніби це й не ми ходили серпом, жали той ячмінь, а потомилися так всі. Чи то, що ми дійсно це перехворіли і ні сили, нічого немає, але бусі, я вам покажу вдома, скільки вже роботи перероблено. Та мені хтось писав, що ми пахали, я і трактор. В тому плані, бусі поняли, що я прибідняюся, що я дуже втомлююсь, коли щось роблю. Типу, це ж трактора роблять, а я таке з мамою. Добрий день.
Бусі, ноги як колись в молодості. Мирошка, добрий день. Фу, Боже, в хаті так прохолодно. Так добре. Подивіться, я як варений рак. Так, першим ділом ми шуруємо мити ноги. Бусі, Мирошка вже покупаний, а я встигла тільки сполоснути ноги. Бачите, чисті. Іду зараз швидесенько вся сполоснусь, бо свербить неймовірно. Ми вже покупані, Бусь. Хочу прийти трошки до тями, в голові гуде, ноги гудуть. Зараз трішки відпочинемо, а потім далі піду вам хвастатися, що ж ми такого робили ці дні, поки до вас не виходили. Ти щось складаєш?
Угу.
Фігурки? Це ти що зараз складав? Квадрат?
Угу.
А зараз прямокутник?
Угу.
Добре. А потім що будеш?
Круг.
Круг. Угу. Молодець. Один.
Один,
Далі.
два,
Угу.
три,
Угу.
чотири, п'ять.
Угу. Молодець!
Один, один, два, три, чотири, чотири, шість.
Що ти ті щоки надув, Мирошка? Що ти щоки надув?
Ка, кі, ку, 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 кі, ку, кі, ку, кі, ку, кі, ку.
Бусі, п'ята година вже, а я тільки число змінила. Ми рано з дому виїхали. І я не міняла. А знаєте, що сьогодні за день, Бусі? Сьогодні десять років. десять років, як я закінчила Уманський кооперативний коледж. Уявіть собі. Колись для мене десять років, це коли там я чула, мене сестра тою рідна школу закінчила, не була зустріч випускників десять років. Думаю, ого, це так багато. А тут уже Бусі не школу, я не знаю, школу скільки вже в мене було, тринадцять років. А це коледж, я десять років як закінчила коледж, уявіть. Щоб не війна, в мене б сьогодні була зустріч випускників.
Що за мовпеня? Ти такий великий хлопчик, ти такий великий хлопчик. А ще до мами на руки вилазить. Так? Підемо покажемо бусям, що у нас є. Діло вже йде до зими. <coughs> Вибачте. І що, вже другий місяць літа почався. Ми з мамою вирішили замовити дрова, причому вже порубані, щоб ми тоді вже їх не рубали, нічого не різали. Е, і так сталося, що я взяла один номер мобільного, того дядька, який возить, потім іншого. І вже мама каже, що давай будемо заказувати дрова. Я починаю телефонувати, бачу, що в мене два номера з дровами. Саша і Толя. Думаю, о, супер. З ким ми на днях договарювались, Бог його знає. Думаю, я й туди, і туди зателефоную і проб'ю, що по чому. Хто це там? Добрий день. Капчики вдівай. І виходить, що телефоную на перший номер, там кажуть, що там дев'ять метрів за такою ціною. Думаю, ну окей, хай буде. Скажуть, там два тижні чекати. А потім а, я телефоную, да, тебе є капчики? Я телефоную, там уже інша машина, там десять метрів дров, інша ціна. Кажу, добре, замовляю. Думаю, ну вдруг, чуєте, це треба ставати в чергу. В минулому році нам привезли аж в кінці жовтня. Тобто я думала, що така проблема з цими дровами. І тут виходить Буся від собі, що ми ніяких два тижні не чекали, нам буквально що перший, що другий зателефонували через два-три дні і сказали, типу, ми вам веземо дрова. Перші привезли мені. Мама каже, добре, нехай везуть тобі, висипають все, я сімнадцять тисяч гривень на! <laughs> Розрахувалися з Миросиком, такі щасливі, довольні, зараз вам покажу кубку. І бус, і я цю кубку вже поносила і склала, зараз вам покажу. А на другий день зателефонувала друга машинка, що вони готові провезти дрова. Чи ми вдома? Кажу, да, звичайно, і мамі привезли ті дрова, все. І буквально через декілька хвилин мені телефонує мама, плаче. Кажу, що таке? Думаю, боже, ну щось не то, чуєте. Мама каже, представ, з мене ні копійки грошей не взяли. Кажу, в смислі? Типа, що вони знають, що у нас хлопці всі воюють, і типа, чим можемо, тим допомагаємо. Бусі, уявіть собі, машину дров привезли безкоштовно. І я стала сміятись, кажу, мама, я віддала сімнадцять штук, кажу, тобі безплатно. Це ну, не то, що, знаєте, там завідки, не завідки, я просто за те, що ми живемо в одній країні, ми ходимо під одним небом, під одним Богом. І ось люди тобі можуть привезти безкоштовно, а ось тобі дають за сімнадцять тисяч гривень. Ми по-любому їх і ті, і ті купили. Просто знаєте, от які є люди, да? Що от вони можуть просто так віддати, це їхній труд, це їхні гроші, а вони отак привезли і дали безкоштовно. Просто, знаєте, немає слів, одні емоції. Ондо. Чуєте, як ми кашляємо?
Це отут була оця вся моя кубка. Бачите, я вже прибрала. Там, звичайно, місце з-під басейну я не забирала, бо в мене в планах винести знову басейн. Ми тільки як скосимо траву завтра, то я знову цей басейн винесу і хатинку поставлю, все буде стояти ось тут. Добрий день!
Ксения.
Басейн! Та-да! Бусь, подивіться, подивіться, забито, забито. Ну, зрозуміло, що будемо ще купувати, будемо цього все вирізати, розрізати, як приїде наш тато.
Тату?
Все бачили, що я пересадила.
Мама, тут.
Ось це я перенесла, це, і на днях я перенесла ось такий ялівець туди. А так, у нас що, все без змін. Тут я походила, порвала бурани по агроволокнові. Потім я прошарувала вздовж від забора, від забора. А потім я розчистила ось там, далеко, самшит, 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 самшит. А ось сюди прийдуть мої феї-помічниці Леночка і Ніночка, і ми будемо сапати, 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 сапати. Це он вже Мирон пішов із сачком <laughs> ловити жуків. Бусі, уявляєте, ми будемо заходити п'ятий раз шарувати розсадник. П'ятий раз. Бачите, воно отут гарненько, чистенько, а тут уже трава підросла, тому завтра будемо косити. Кажемо віршика про кицю Муру?
Нет, кути, мама.
Давай.
Нет.
Киця Мура,
Китя мужа.
де ти була?
Ты була.
Я гукав.
Бабуля.
<laughs> Почекай, я гукав.
Бабуля.
Та почекай, ми ще не знаємо, де вона була. Я гукав, а ти не чула.
Бабуля. Бабуля.
У бабусі
Бабусі.
під столом
Столом сіла.
їла кашу з молоком.
Ми кажу молоко?
Да, ти не знав?
Нет.
Ну, будеш знати.
Нет.
Маленька ледацюшка, треба вже самому розказувати. Ти...
Молоко.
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 Віршик ти, ну, майже гарно розказуєш, <laughs> точніше повторюєш за мамою.
Да. Да.
Давай тепер покажемо бусям, як ти гарно повторюєш за мною буквочки, да?
Да.
А.
А.
Акула.
Акула.
Б.
П.
Баран.
Баран.
В.
В.
Вовк.
Волк.
Г.
Х.
Гуси.
Гуси.
Г.
Г.
Ганок.
Канук.
Д.
Т.
Динозавр.
Т.
<clears throat> Е.
Е.
Екскаватор.
Шкаратов.
Є.
Є.
Єнот.
Єнот.
Ж.
Ж.
Жаба.
Жаба.
З.
С.
Зірка.
Сіка.
И.
Е.
Миша.
Миша.
І.
Е.
Індик.
Енден.
Ї.
Є.
Їжак.
Ісяк.
Йо.
Йот.
Йогурт.
Йойот.
К.
К.
Курка.
Курка.
Л.
Л.
Лис.
Лис.
М.
М.
М'яч.
Мяч.
Н.
Н.
Ніч.
Ніч.
О.
О.
Оля.
Оля.
П.
П.
Порося.
Порося.
Р.
Р.
Рак.
Рак.
С.
С.
Сова.
Сова.
Т.
Т.
Танк.
Танк.
У.
У.
Україна.
Україна.
Ф.
Ф.
Фазан.
Фанан.
Х.
Х.
Хом'як.
Хом'як.
Ц.
Ц.
Цвіркун.
Циркун.
Ч.
Ц.
Ч.
Ч.
Черепаха.
Бахара.
Ш.
Ш.
Шершень.
Шер. Шер.
Щ.
Щ.
Щиглик.
Щ.
М'який
Мальки.
знак.
Знак.
Кінь.
Кін.
Ю.
Ю.
Юнга.
Йосеня.
Я.
Я.
Яблуко.
Яблуко.
Молодець. А давай тепер порахуємо.
Та.
Кажи. Один.
Один.
Два.
Два.
Далі.
Три. Чотири. П'ять.
Далі.
П'ять.
Шість.
Шість.
Сім.
Сім.
Далі. Вісім. Далі дев'ять. І останнє. Це скільки? Десять! <laughs> Бусі, чого я його так вчу, це так букви, не так, як ми вчили там А, Б, В, Г. Бо мені сказали, в мене ж племінниці, сестрички ходять в школу, що їх вчили вже зараз по в школу, да, по теперішньому, що не треба оце бекати, векати, а от є буква А, Б, В, що саме так її вчити.
Школу. Мама, Нині. Ма, ма, Мартіні, ма, вон.
Давай. Ти хочеш ще це?
Там.
Давай. Круг.
Круг.
Трикутник.
Драконик.
Квадрат.
Катат.
Овал.
Олвал.
Прямокутник.
Бароник.
Ромб.
Ромб.
Кольори давай.
Кос.
Рожевий.
Ожерий.
Помаранчевий.
Параянить.
Сірий.
Сірий.
Білий.
Білий.
Чорний.
Чорний.
Зелений.
Зелений.
Жовтий.
Жовтий.
Синій.
Синій.
Червоний.
Мам.
Хм.
Та нам ще два кольори залишилось.
Курень.
<laughs> Що?
І.
Ну, так це круг. Це годинник.
І.
А це хто?
Сонечко.
Сонечко, правильно. А це?
М'яч.
Правильно. А це?
Ракета.
Правильно. А це?
Кавун.
Правильно. А ось це?
Квіткочка.
Квіточка.
Квіточка.
А це що?
Сір.
Сир, правильно. А це?
Купас. І. Шашлык. І.
Що, що ти що знаєш? Хліб.
Я не, не, не.
Хліб. А ось це що?
Шарик.
Шарик, кулька.
Ой.
Добре, що це таке?
Томик.
Домік. Добре, <laughs> що це?
Телефон.
Телефон.
Миллион.
Бусі, якось ми отак помалесенько. О, не знаю, я приїхала від Діми. Ми втрьох захворіли, ще й дуже сильно. Я не знаю, ми з мамою це все на нервах було. Кашляли, пчихали, насморк, голова репала. І ми заразили Миросика. Уявіть, що воно отак на цьому рівні пішло, пішло, завірусилося, і ми отак всі втрьох захворіли. Наче такого оклигали. Робота була там по розсаднику, по дому, це ж таке саме з собою треба щось е, робитись, прати, готувати, робити вигляд, що ми щось робимо. Потім з цими дровами, потім з жнивами, це ж не тако, що чеклонці, все, ми виходимо в поле, ми постійно готувалися, їздили, міряли вологу, того, що тут уже ніби й погода гарна, зміряли вологу, все супер, завтра виїжджати вже в поле. Приїжджаємо додому, в періще в дощака, <laughs> ніби й дощу треба. Але хотілося вже вбрати ячмінь, знаєте. І ніби вже все добре, ж кажу, періще в дощ, все, знов день, два, три, треба чекати, щоб його продуло, щоб він е, просушився. Потім з дровами, потім з розсадниками, мами з городами, мами з закруткою, нам під'їхати кудись, від'їхати, щось, ну оце тако, знаєте, ця суматоха, все. З дня на день Дімі роблять операцію, потім, я не знаю, буде реабілітація, відпустять його, не відпустять, наперед нічого не хочу згадувати, тому що ви знаєте, Бусь, якщо ти щось собі надумаєш, придумаєш, воно тоді виходить зовсім не так, як ти запланував. Тому ми чекаємо і надіємось, і, і віримо в те, що все буде добре. Дякую вам, що ви в мене такі терплячі, що ви чекаєте. Немає оцих коментарів чи там повідомлень в меседжер чи в Дірект в Інстаграм, що де ви, ви пропали, ми за вами скучили, бусі. Ми на місці, ми нікуди не ділися, ми просто дуже втомлені, замучені і, знаєте, часом не те, що там не хочеться знімати на відео на YouTube, взагалі нічого не хочеться. Я на цих таблетках, мені навіть важко розмовляти. Не то, що важко, мені лень говорити. Тому якось не знаю.
Збираємо всі свої шарики, ролики докупки і продовжуємо далі робити роботу, бо крім нас з вами ніхто не зробить. І віримо, надіємось найкраще. А воно так і буде. Дякую, що пробули перший день жнив із нами. Це тільки початок. <laughs> Далі більше, далі цікавіше. Все, бусі. Цілуємо, любимо. Ваші порусюки. Муа.